Вітаю всіх з дійсно особливою подією. Презентація новинок Samsung Galaxy S25. Це найголовніші смартфони року. Саме вони задають загальний вектор розвитку та встановлюють планку, до якої варто слідкувати. Galaxy S25 за традицією містить три смартфони. Найкомпактніший флагман лінійки Galaxy S25, його збільшена версія S25 Plus та S25 Ultra, що є найбільшим пристроєм в серії, і він містить в собі найбільше інновацій, які можуть знадобитись професіоналам. І в сьогоднішньому відео ми детально поговоримо про основні зміни в новинках, One UI 7 та поліпшення штучного інтелекту. І перше, з чого ми почнемо, система та штучний інтелект. Система повинна бути надійним помічником, що спрощує повсякденні задачі, не додає зайвої роботи, а навпаки, робить її виконання легким та цікавим. One UI 7 – система, яка змінилась майже всюди. І зміни чекають на тебе вже з робочого столу. Оновлені значки застосунків, оновлені віджети, які можна легким жестом збільшити чи зменшити, щоб отримати більше інформації, чи впорядкувати свої наявні віджети. Самі віджети також оновлені і мають загальний стиль із самою системою. Все виглядає гармонічно. Оновлено панель перемикачів. Тепер вона знаходиться окремо від панелі сповіщень. Та крім зміни розташування основних елементів, додали можливість керувати гучністю прямо в панелі. І це дійсно гарні зміни. Варто також окремо розповісти про Now Bar – інтелектуальний екран блокування, який швидко надасть доступ до необхідної інформації, дозволить керувати відтворюваним контентом, нагадає про поїздку, покаже актуальний рахунок спортивної події. Але ще більше змін на нас очікує разом із Galaxy AI. Минулого року Samsung сколихнули ринок та представили найпросунутіші можливості штучного інтелекту в смартфоні. Call Assist для перекладу в реальному часі голосових викликів, Writing Assist, що може виправити граматику та змінити стиль написання тексту. ШАІ в браузері міг підсумувати зміст сторінки, а в застосунку Notes структурувати текст або згенерувати зображення по ескізу. А функція Circle to Search – це моя найулюбленіша фішка. Одним натиском перекладай текст, виділяй його, шукай в інтернеті за зображенням чи дізнайся, яка музика грає навколо. Але Samsung на цьому не зупинились та ще більше інтегрують ШАІ в систему і збільшують його можливості. На головному екрані можна додати віджит Now Brief, що буде надавати актуальну інформацію, розклад, погоду, спортивні події. Все це буде знаходитись в Now Brief. Натисни та утримуй кнопку живлення, щоб відкрити помічника, який не просто може встановити таймер чи подзвонити. Завдяки Cross Up Action ти можеш запитати про найближчий ресторан під твій смак, прокласти до нього маршрут і відразу відправити його другу, чи запитати про спортивну подію та відразу додати її до календаря. Він стане твоїм персональним консьєржем, що замість тебе виконає необхідну функцію. Але це ще не все. Штучний інтелект може аналізувати контекст із застосунку. Запитай, про що Розповідали в відео на YouTube. І ШАІ проаналізує його і підіб'є швидкий підсумок. Ти можеш навіть сфотографувати продукти на столі, і ШАІ надасть тобі рецепт, щоб створити з них страву. Для Galaxy немає обмежень. До того ж, мені сподобалась функція ШАІ вибір, яка може дійсно багато. В будь-якому застосунку натисни ШАІ вибір, обведи необхідну зону, і тобі будуть доступні деякі функції. Ти можеш відредагувати виділену зону, прикріпити, скопіювати чи поділитись. До того ж, ти можеш використати Drawing Assist для генеративного редагування. Під час перегляду відео ти можеш створити GIF-файл, щоб швидко поділитись ним з друзями в соціальних мережах. Та не переймайся, Samsung попіклувався про конфіденційність даних та надійно їх шифрує і зберігає, щоб ніхто не мав до них доступу. Але все ж я хочу повернутись до самих смартфонів та оглянути їх ззовні. Galaxy S25 та S25 Plus на перший погляд ззовні майже не змінились, але їх товщина та вага зменшилась. Покращили і матеріали корпусу, і додали нові стильні кольори. Але саме Samsung Galaxy S25 Ultra отримав основні зміни в дизайні: плавні заокруглення, повністю пласкі грані з невеликим заокругленням рамки до задньої кришки. Титанова бокова рамка стала міцнішою, як і скло. Gorilla Glass Armor 2 міцніше та більш стійке до подряпин, ніж у попередника. Острівки камер стали масивнішими і більшими. І з камерами також ми отримали зміни. Надширококутна камера у Samsung Galaxy S25 Ultra стала 50-мегапіксельною, і вона має автофокусування для макрорежиму. Фото та відеоприклади з новинок я продемонструю в повноцінному огляді на каналі АЛЛО, тому підписуйся на канал, щоб його не пропустити. А зараз я розповім про найкрутішу, як на мене, нову фішку камери. Всі пристрої Galaxy S25 мають можливість записувати відео HDR максимальною якістю 4К 60 кадрів на секунду та відео в логарифмічній кольоровій гамі, яке доступно в пункті "Професійне відео". Це дозволить точно фарбувати відзнятий матеріал та отримати надвисокий бітрейт ролику для збереження максимальної кількості інформації. До того ж, при зйомці в HDR та логарифмічній кольоровій гамі ти можеш перемикатись між модулями. Але це ще не всі зміни в камері. Зроблено велику роботу для оптимізації зйомки фото та відео за недостатнього освітлення. А Pro Visual Engine – це штучний інтелект, який видаляє шум подвійним аналізом для розрізнення рухомих та статичних об'єктів. Також ШАІ приніс ще одну цікаву фішку – Audio Eraser, яка розпізнає зовнішній шум, стукіт, гуркіт машини чи гавкіт собаки. Потім ШАІ аналізує його та відділяє голос від інших сторонніх шумів для того, щоб приглушити або повністю усунути зайві звуки. В новій One UI оновлено і застосунок камери. Елементи всі знаходяться зручно в доступності великого пальця, щоб навіть Galaxy S25 Ultra можна було зручно керувати однією рукою. Та щоб все це працювало якнайкраще, треба мати неабияку продуктивність.
Тому зустрічайте: інноваційний, потужний та ефективний Snapdragon 8 Elite for Galaxy в усіх новинках S25, 25 Plus та 25 Ultra. Це інноваційне рішення від Qualcomm, яке має на 40% потужніший NPU, на 37% потужніший CPU і на 30% GPU, порівнюючи з попередником. Але крім збільшеної продуктивності, ми отримали і кращу ефективність використання енергії. Тому автономна робота Galaxy S25 серії не розчарує, а детальні тести автономності я продемонструю в повноцінному огляді. Цей чип забезпечує неймовірну швидкість в обчисленнях, пов'язаних з ШАІ, а швидкодія смартфону виходить на новий рівень. Будь-яка задача буде виконана майже миттєво, а в іграх ти отримаєш справді новий experience від плавності із кращою графікою. Та що на рахунок інших характеристик? Galaxy S25 – це компактний смартфон з діагоналлю екрана 6,2 дюйми, роздільною здатністю Full HD+ та адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. S25 Plus – це його збільшена версія з екраном діагоналю 6,7 дюймів та роздільною здатністю Quad HD+. S25 Ultra – це найбільший смартфон в лінійці з екраном діагоналю 6,9 дюймів і роздільною здатністю Quad HD+. Оперативна пам'ять в усіх смартфонах має об'єм 12 ГБ, а ось накопичувач буде відрізнятись у моделей. S25 має три варіанти пам'яті: 128, 256 та 512. S25 Plus має дві модифікації: 256 та 512 ГБ накопичувача. А ось Ultra має три версії: 256, 512 і 1 ТБ. Цей смартфон для ентузіастів і креаторів, що планують зберігати багато різноманітного контенту. Galaxy S25 серія отримала значні зміни, які призначені полегшити повсякденне життя та спростити взаємодію зі смартфоном. Більше не потрібно робити безліч різноманітних дій. Скажи це смартфону, і штучний інтелект зробить цю дію за тебе, знайде найліпший ресторан, відправить повідомлення чи розповість, які продукти використовували в кулінарному відео. Штучний інтелект – це твій персональний консьєрж, що буде з тобою завжди і допоможе в будь-якій ситуації. Дякую за перегляд відео. Купуй новинки Galaxy на сайті Алло. Бувай!